Да, що я вам покажу. Дивіться, сьогодні на виробництві і у нас є унікальна можливість показати, скільки гілкорубів хлопці збирають за одну зміну. Дивіться, це у нас гілкоруби GS60. Це у нас Remington. До речі, відразу хочу похизуватись. Гілкоруби Remington йдуть з двигунами Loncin. Надійна гарантія на надійному виріб. Ходімо далі. Дивіться. Тут у нас бетонозмішувачі. Це все те, з чого колись починалось. Виробник Skiff починав, запам'ятайте, з бетонозмішувачів. Ну а тут у нас ось гідравлика. І саме сьогодні ми покажемо, як вона працює. Отут її хлопці збирають вже один ось такий дровокол гідравлічний. Ми повезли і будемо зараз тестити. Тому в наступному відео ви подивитесь, як це все працює. А кого цікавлять гілкоруби, подрібнювачі, бетонозмішувачі, чекаю вас в коментарях, телефончики в шапці профіля. Пишіть, будь ласка, обов'язково надамо найкращі умови.